Бавовняна естафета, де на Росії горить цього разу, золоті гори по-російськи і поліцейський форсаж на Волині. Вітаю, друзі, це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Історичне рішення. Верховна Рада сьогодні підвищила податки. Законопроєкт, який викликав багато суперечок і серед депутатів, і серед громадськості, остаточно ухвалили 247 голосами. Податкові зміни торкнуться більшості українців. Вони діятимуть до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Отже, увага! Тепер військовий збір замість 1,5% складатиме 5% для всіх, окрім військових. Запроваджується військовий збір для ФОПів, для першої, другої та четвертої груп на рівні 10% від мінімальної зарплати, тобто 8 тисяч гривень. Для ФОПів третьої групи він складе 1% від доходу. Важливо, ФОПи сплачуватимуть військовий збір вже з 1 жовтня, тобто заднім числом. А от для найманих працівників податок зросте лише після вступу закону в силу. Для банків та фінансових установ податок на прибуток таки зросте на 50 та 25% відповідно. Податок на дохід омине учасників програми «Зроблено в Україні». Благодійна допомога з бюджетів інших держав нашому теж не оподатковуватиметься. В уряді порахували, від нових податків державна скарбниця отримає додатково 30 мільярдів гривень вже цього року, наступного – 130. Нагадаю, у бюджеті нині діра, яка складає 500 мільярдів гривень. Покрити її за рахунок фінансової допомоги іноземців неможливо, адже ці гроші йдуть на війну. Сьогодні зранку росіяни атакували Запоріжжя. Тричі з авіації поцілили по цивільних. Внаслідок атаки ворога шестеро людей постраждали, серед них 17-річна дівчина. Зруйновано приватні будинки, гаражі, потрощено автівки. Вибухи пролунали о 6 ранку, коли люди збиралися на роботу. Докладніше про це кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Довкола мене руїни. Вибуховою хвилею та уламками знесло дахи у будинках, зруйнувало гараж, побило автівки. Три потужних вибухи пролунали о 6 ранку. Одна з ворожих авіабомб вгатила ось сюди, в город пані Зорислави. Її хату зруйновано. Жінка впевнена, її та її маму врятувало те, що вони саме були у дальніх кімнатах і не пішли вчасно снідати в кухню.
Мамка кричить в соседней комнате: "Що це?" Говорю: "Лежи, не вставай". Ну, благо спасло нас, що ми нікуди не встали.
Це побита кухня в одному з будинків, що постраждав внаслідок ворожого авіаудару. Подивіться, тут все потрощено, поруйновано. А ось такий вид відкривається з вікна тепер.
Гараж побитий, ну, крыша, понятно, комната та, що була до города, теж вся хана їй. Ну, двері, все, внутри, все покороблено.
У сусідніх будинках повилітали шибки, уламками зрешетило дахи. Загалом зруйновано та пошкоджено майже три десятки хат.
Три взрывы підряд було, і останній дуже сильний, все стекла полетіли, звон, грохот. Невісточка дуже кричала, перепугалася, у них їх скинула з кроваті, воно внучка.
Одна з хат за кілька годин після удару спалахнула. У повітрі стояв ядучий запах гару. Надзвичайники приборкували пожежу. Поруч зі згарищем два потрощених будинки. В одному з них живе 20-річна Настя. Дівчині пощастило, вона залишилась ночувати у друзів. Вдома був дідусь та хатні тварини.
Дідусю 81 рік, він чудом вижив. Він був у туалеті на той момент, це, мабуть, його і врятувало. Собака і ось попугай трішки у стресі. Коти порозбігалися, ми не знаємо, де вони.
Всі мешканці міста Запоріжжя живі, декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Комунальні служби вже приступили до відновлення житлового фонду.
На місці влучань намети розгорнули волонтери. Переляканих людей пригощають гарячими напоями та бутербродами. Людям, які лишились без житла, пропонують переїхати до шелтерів.
Безкоштовна евакуація по Україні, Європі. Поселенням.
Потерпілих оглянули лікарі, тяжких немає. На руїнах досі працюють комунальні служби, видають людям плівку, фанеру. Місцеві разом із рятувальниками розбирають уламки та рятують вціліле майно. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Вже восьмеро загиблих внаслідок балістичного удару по Чорноморському порту на Одещині. З різницею в годину ворог вдарив ракетами «Іскандер» по вантажному судну під прапором Панами. Шестеро людей загинули на місці, 11 дістали поранення. І сьогодні двоє з них померли у лікарні. Більше про вечірню атаку Олена Черняєва.
Вантажне судно під прапором Панами стало вже третім, яке росіяни атакували лише за цей тиждень. Ворог прицільно б'є по українських портах, намагаючись зірвати роботу морського коридору. Внаслідок трьох атак загинули загалом дев'ятеро працівників портів. Ще півтора десятки людей отримали поранення, серед них іноземні моряки. Напередодні росіяни вдалися до подвійного балістичного удару, маючи намір вбити якомога більше людей. Зараз в лікарні п'ятеро поранених. Це працівники портів, куди протягом останніх кількох днів було завдано ракетних ударів. Двоє постраждалих сьогодні померли в лікарні. Одному чоловікові було 46, другому – 26. Їхні травми були надто важкими, каже директор одеської лікарні.
Пацієнт з множинними осколковими ураженнями, травмами, осколками черевної, грудної порожнини, з розмощеною травмою кінцівок, тазу, Пацієнту проводилось ургентне оперативне втручання, вдалося спинити кровотечу, але, на жаль, врятувати його не вдалося.
Троє людей залишаються у стані середньої важкості. Швидкі привозили їх в робочому одязі. Постраждалі працювали на завантаженні суден. Зі слів медиків, характер травм свідчить про те, що удару було завдано касетним боєприпасом.
Характер травм енергетичний та осколковий, тобто це типова мінно-вибухова травма, пов'язана з множинним осколковим ураженням. Характер ураження – це все тіло, принципово це м'які тканини.
Це був подвійний удар балістикою. Один «Іскандер» прилетів близько 19-ї години, другий – годиною пізніше, коли на місці працювали рятувальники. Вони дивом встигли сховатися, вибухнуло вже за секунди. А от техніку ДСНС добряче побило. Під час першої атаки порту за цей тиждень постраждав лише суховантаж. Під час другої загинув 60-річний українець і кілька іноземних моряків дістали поранення. Але вчорашня атака була найкривавішою – 8 загиблих. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
До двох зросла кількість постраждалих від удару шахедом по п'ятиповерхівці у Кривому Розі. Близько 8-ї ранку дрон влучив у дах будинку. Постраждала жінка 82 років і 62-річний чоловік. В одному з під'їздів обвалилася сходова клітина. Люди опинилися заблокованими у квартирах. Їх за допомогою драбин та підйомників евакуювали рятувальники. Загалом врятували 26 пожильців. Вибуховою хвилею вікна повиносило у 10 сусідніх багатоповерхівках. У інших місцях влучань зруйновано об'єкт комунальної інфраструктури, також перебитий газогін. ЗСУ контратакують ворога поблизу Покровська. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, українська армія просунулася на схід від міста в північно-західну Миколаївку. Натомість загарбники тиснуть з іншого боку Покровська і дещо просунулися поблизу Новогродівки і в центральному районі Желанне Перше. Також військові аналітики повідомляють, що окупанти начебто відбили Вовчанський агрегатний завод і мають деякі успіхи у самому Вовчанську, що на Харківщині, а також незначно просунулися в районі Сіверська та у Торецьку. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку найгарячіше у Селідовому. На додачу до постійних ворожих штурмів окупанти посилили обстріли керованими авіаційними бомбами. На Курахівському відтинку загарбники понад 3 десятки разів намагалися прорвати наші оборонні рубежі. Бої точаться одразу у 9 населених пунктах. Загалом на фронті за добу відбулося 149 бойових зіткнень.
Естафету із присвоєння звання «Бавовняний» підхопило іще одне російське військове летовище. Цього разу у республіці Адигея зійшло блискавичне сяйво над аеродромом Ханський, що неподалік міста Майкоп. Наші джерела підтвердили, що світло на ворожому аеродромі увімкнули наші специ ГУР та СБУ за допомогою українського ударного дрону. Відомо, що на момент вибухів на військовому летовищі було 12 Су-34, 4 Су-35С, 37 літаків Л-39, 2 борти «Діамонт» та 2 гелікоптери Мі-8. На цьому військовому об'єкті дислокується 272-га навчальна авіаційна база Краснодарського вищого авіаучилища. Сам аеродром московити використовували як для дозаправки авіації, так і для злетів для подальших ракетно-бомбових ударів по Україні. Нині встановлюється, що з перерахованого перетворилося назавжди на металобрухт. Хотіли роботу, а опинилися на виробництві дронів. 200 африканок, які приїхали найматися до Росії, потрапили на шкідливе виробництво. Про проблему повідомляє агентство Associated Press. За його даними, інтернет-реклама, спрямована на молодих жінок, обіцяла хороші робочі контракти в Європі, але замість роботи у готельній сфері деякі працівниці після прибуття до Татарстану дізналися, насправді збиратимуть на виробництві дрони, які Росія запускає по українській території. Праця, кажуть робітниці, під постійним наглядом, зарплату виплачують із порушеннями, а їдкі хімікати лишають на шкірі опіки та подразнення. Такі ж обяви щодо роботи Росія розміщує в інших країнах Азії та Південної Америки. У Верховному комісаріаті ООН з прав людини вже відзначили, що дії Москви потенційно можуть відповідати критеріям торгівлі людьми, якщо вербування є шахрайським шляхом і його метою є експлуатація. Ну, як вам такий хедхантінг від росіян і чи поменшає прихильників Путіна в Африці? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Підозру у дезертирстві вручили військовослужбовцю, який публічно на знак протесту оголосив про самовільне залишення частини. Про це повідомив адвокат бійця Олександр Шадрін. Йдеться про військового 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділого. Його правоохоронці затримали напередодні. У вересні він публічно оголосив про свій жест. Сергій Гнезділов долучився до лав ЗСУ добровольцем у 19 років і служить уже 5 років.
Своє публічне дезертирство пояснює тим, що хоче привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби в умовах війни. Після такого зізнання Донецька спецпрокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом дезертирства. А в бригаді провели службове розслідування. Попередньо встановлено, військовик на початку вересня був направлений до шпиталю на медогляд, але боєць туди не потрапив і до бригади не повернувся. Силовики встановили його місце перебування і провели обшук. Затриманому загрожує до 12 років ув'язнення. Затримання провели слідчі Державного бюро розслідувань, а прокоментувала їхня спікерка Ольга Чеканова.
Демонстративне та публічне залишення військової частини в умовах воєнного часу є не тільки аморальним по відношенню до побратимів, які залишилися на фронті, але й деморалізує суспільство та ініціює хибну дискусію, що однозначно працює на руку нашому ворогові.
20 тисяч військовозобов'язаних отримують повістки від Укрпошти. Листи надсилають на адреси, які вказані в системах «Резерв Плюс» або «Оберіг». Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. За його словами, повістки надійдуть замовним листом, і вони нічим не відрізняються від судових документів або штрафів за порушення ПДР, які доправляє пошта. Кожна повістка під чітким контролем, вона номерна та захищена, а відповідно буде вручена безпосередньо в руки військовозобов'язаному. Якщо людини не буде вдома, їй залишать спеціальне повідомлення, щоб вона прийшла на пошту і забрала повістку протягом 7 днів. У разі, якщо адресат не з'явиться, лист повернеться у Міноборони. Перший крок до ймовірного відновлення. Сьогодні на садибі Зеленських, що у середмісті Києва, працював архітектор, який опікуватиметься відновленням зруйнованої будівлі. Про це ТСН повідомив дільничний офіцер поліції Максим Хохленко. Вдень на садибі Зеленських жителі сусідніх будинків помітили людей та викликали поліцію. Остерігалися, що маєток знову розбиратимуть. Фактично всю садибу Зеленських знесли в липні, ймовірно, для побудови другої черги житлового комплексу. Вона у приватній власності. Тоді втрутилися громадські активісти і вже знесену будівлю Мінкульт визнав пам'яткою архітектури. А столична влада закликала покарати винних. Власник тепер зобов'язаний відновити старовинну будівлю у первісному вигляді. Садиба Зеленських – це обкладена цеглою двоповерхова дерев'яна споруда кінця 19 сторіччя. Нетривіальні перегони із поліцією або «Впіймай мене, якщо зможеш». Курйозний випадок трапився на Волині. Керманич під наркотиками вирішив тікати від копів і паралельно телефоном викликав інших копів.
Під час утечі чоловік увесь час був на зв'язку із поліцейськими, яких тримав у курсі, куди саме тікає від їхніх колег та з якою швидкістю. Оскільки порушник летів понад 150 км на годину, патрульні припустили, що їхатиме він центральною вулицею Рівного, де й влаштували йому засідку. Після затримання чоловік відмовився проходити тест на алконаркотичне сп'яніння, втім закон чітко визнає, така відмова – це автоматичне визнання свого нетверезого стану. На додачу до цього копи виписали порушнику іще один штраф за втечу та заборонили йому до суду керувати авто. Усі 9 енергоблоків підконтрольних Україні атомних електростанцій готові до роботи у зимовий період. Планова ремонтна кампанія успішно завершена, про це повідомляє Міненергетики. Роботи на енергоблоках виконали достроково, тож вони вже готові до навантажень у холодний період. За словами керівника «Енергоатому» Петра Котіна, ми впевнено пройдемо найскладніший для країни час. Світло і тепло в українців буде. Звісно, якщо російські війська не знищать ключові енергооб'єкти. Разом із тим у Міненерго закликають громадян обмежити використання потужних електроприладів напередодні опалювального сезону. Мова про мікрохвильовки, бойлери і електроопалення. Це допоможе фахівцям збалансувати пошкоджену росіянами енергетичну систему країни, а відтак не доведеться сидіти без світла. Перша зустріч із ураганом Мілтон. 2 мільйони американців лишилися без електрики, коли стихія увірвалася на узбережжя країни. Під ударом нині штат Флорида, там повідомляють про перші смерті. Негода зруйнувала більше сотні будинків, деякі з них були пересувним житлом у громадах для літніх людей. Мілтон несеться зі швидкістю 160 км за годину. Його супроводжують сильні зливи. Також повідомляють про торнадо. Очікується, що ураган не втратить інтенсивності сьогодні протягом дня, поки перетинатиме Флориду, але, ймовірно, поступово ослабне після переходу в Атлантику. Поки ж американці змушені масово евакуйовуватися та лишатися у безпечних місцях, уникаючи зустрічі зі стихією. І хочу нагадати, що нині планету накрила ще й сильна магнітна буря. Як рятуєтеся від неї ви, напишіть у коментарях. Звісно, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити традиційний випуск ТСН о 19:30. Святослав Гринчук вже готує для вас інформаційний підсумок дня. Бережіть себе.